Привет всем. <laughs> Что я делаю? Жарю кабачки, буду с помидорами делать, с чесноком Диме, с майонезом. Сварила суп гречневый. Легенький перекус диетический. Лучше бы меня, конечно, не бачила. Потому что вид у меня, что вам сказать, хай Бог милує. Угу. А что поделать? Над головою літають шахеди, що збивають, хай Бог милує, непонятно. Ужас. Всю ночь скотины спать не давали, і ракети, і все на світі. А тепер ще й шахеди цілий день. Вова остався вдома, бо що дитина буде в підвалі сидіти.
Все, девочки, пожарила чоловіку, дочитую книжку, дуже цікаво. Ну как, еще не поняла, но пока держит интригу. Зробила Дімки отакі кабачки, він любить з чесником з майонезом. І сейчас буду вот это вот все убирать, потому що ви видите, подивіться, ну ви, ви знаєте, яка в мене кухня, хто мене дивиться. У мене завжди чистота. Ну, це я приготувала, зараз це все уберу, помию і буде красиво. Ну, і у Вови на футбол. Девочки, що вам сказати? Вова не пішов на футбол. Каже, не хочу і все. Не хочу і все. Вот так вот. Так що буду делать відбивні сейчас. Ой. Я не знаю, с чего начать. Сейчас набью, сделаю пюрешку, отбивні и что ще? И все. Подождите, а де мясо? Де мясо? Я, короче, купила таке филе. Сейчас. Я не знаю, конечно, яке, но воно, типа, поняли, уже порізане. Ці штучки. Фу, чому воно так воняє? Наче такий запах. Сейчас я помию. Якийсь такий, какой-то такой странный запах. Как би не завонялося, ну тут вроде мед, слива, а ну. Та не, нормально. Не, нормально, куркой пахне. Сейчас ще помию. Отобью. И будут отбивные. М. М. Нормально? Чому трохи пахне? Та ні. А ну.
Не, нормально. Фу. Я уже... Я така ще любительница э, нафантазировать. Если мені воняє, ви знаєте, скільки я м'яса перевела, повикидала, бо мені наче чуть-чуть запах, наче що. І я все. До свидания называется. Так, девочки, все это хорошо, но я не хочу эту досточку. Сейчас набью, начищу картопельки. І буде така в мене вечеря. Правильно я говорю? А где досточки все? А, так это чистую посуду никто еще не разобрал. Тоже мені. Кстати, знаете, что я ще хотіла вам сказать, девки? Що так я і живу. Це, до речі, Бергоф. Це дуже класна штука. Скільки років вона у нас пробула. Но, увы и ах. Увы и ах. Так, солька. А що, у нас перця вже немає? Нічого собі. Закінчився перець. А ну, такі, оце поняли? От філешок оці от, ну, ч- частички оці. Як вони називаються? Так, що у нас тут? Посолить. Поперчить обязательно. Вова, Діма, всі вони люблять, щоб було перчене. Це такі, типу, хвостики, чи як вони називаються. Ну, філешки, поняли? М'якоть от это. Це ж таке, воно продається. Сейчас я його вжарю. Смотрите. Сейчас я, бачите, отбила. Трохи з дирками, ну що сделать? Ничего не сделаешь. Сейчас в холодильник положу. Воно тоді получше робиться. Коли, бачите, оці штучки, ви поняли, про що я? Я сильно не відбиваю, це ж філе. Що, що там бить? Ну, останеться на досточки, все при, прилипне. Пили. Що, що? Ти гулять? Да, так. Дімочка, ти не хочеш поїхати купити?
Не хочу.
Що?
Ні.
Понятно.
Хочу, щоб ти поїхав.
Куда?
Ну,
Боржомі? Сейчас. Сейчас поеду куплю боржоми тебе.
Желудок встав. А знаєте що? Бо часника наївся. Поїду в магазин. Тільки начистила картошки, дзвонить вже Градік. Каже, не, не можу маршрутку на гульки. Нема, каже, маршрутки, представляєш? Подвези. Тільки приїхала з магазину, понимаете? Уже, уже надо быстро їхати вести на гульки. Можна что-то сделать, скажите? Як надо того, сього. Сейчас. Что Дима желудок стал, каже. Блин, вот это надо было мне не готовить. Эту часника, він столько з'їв майонез з часником. З дуру. Дала панкреатин. Водички купила, и боржоми, и поляну. Сейчас поставлю пюрешку. Сейчас э, этот, э, пожарю отбивные, сделаю какие-то салатик овощный для гусеньки. И все, и буде вечеря. Я сильно, я сильно кулинарными этими не страдаю. Все по-быстрому. Кулинарные изыски надо есть в ресторане, а дома домашняя еда. Так я себе придумала.
Я оце сижу і слухаю, що Вова привів додому якусь дівчинку. Якусь Дарину. Тільки познайомився, вже при... <laughs> Тільки познайомився, вже привів. Каже, та пошли. Это не Вова, это, конечно, что вам сказать, пьем кофе, девочки. Щось непонятно, що він говорить. Вже при, привів, тут каже, пошли, і вона, видно, не хоче, стісняється.
Закінчила я книжку читати. М. Не по...
А можна з Дариною зайти?
Ш... Ну, йдіть в комнату. В свою кімнату.
Мама, зайди! Мама,
Каже, я боюсь.
заходи! Ты заходи! Пожалуйста.
Та ні, я лучше піду додому.
Та не можеш заходити.
Та ні, мене нема проблем.
Та ти мамі кажи. Та ты куда? Я ты не видела.
Пошли. Ну ты ей не будешь сказать?
Каже, мамі не кажи.
Я разрешишь, пусть ты мне разрешит мама, мама, да можешь заходить. Ну ты куда? Добре. Сейчас Дарина зайде. Вона сейчас зайде.
Я здесь.
Где? А, сейчас вона зайде. Вона потім спитає маму, лень разрешить йому. І свать, кстати, Дарина.
Так тобі ж папа попросив, що не сьогодні, що в двір тільки. Те ж папа попросив.
Ну ти сказав, можна.
Ні, ну ти, а зачем ти ще раз питав, як тобі раз сказали, що не можна? Вова, скільки років Дарині?
Сейчас сам скажу.
Куди ти пішов?
Не скажу.
Вова, не-
А скільки тобі років? Скільки, скільки? А. Одинадцять. Я років одинадцять. Одинадцять.
Поняла. Це твоя нова подружка? Понятно. Це познайомились з нею?
Да-да, есть. Я хотела ей сказать, как моего деда звать.
Як твого діда звати?
Вова. Больше никакого Вовы нет. Только один еще Вова.
Ладно. Ну иди, може, вона ж там стоїть сама, Дарина, це що ти?
Я пойду за вікно.
Так ми і живемо. Бачки, знову у мене пекельна кухня. Оце дуже хороша, дивіться, це дуже хороша олія, дуже. Фабрика смаку «Сонях». Жарю такі стейки просто. Е, Картошечку варю і все, будемо вечерять. І що ще хотіла вам сказати? Та і все. Та будемо віддихати. В общем, таке коротеньке відео, тому що день сьогодні, якщо чесно, трошки там ще були діла. Е, Ну, діла в плані, не, я не ділова, ну просто трохи розстроїлась таке, ну потім уже розкажу. Разнервничалась, не розстроїлась, разнервничалась. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, друзі, по возможности. Хорошо, птички? Все, давайте.